Нові показники напруги, запровадження соціальної допомоги українцям та перевірки переселенців за кордоном. Які виплати і стандарти почали діяти в Україні з першого липня, розкажемо далі. Замість кількох видів виплат – єдина базова соціальна допомога. Уряд запустив експериментальний проєкт з першого липня, згідно з яким малозабезпечені та багатодітні родини, матері-одиначки та діти, чиї батьки не платять аліменти або ж їхнє місце перебування невідоме, щомісяця отримуватимуть чотири з половиною тисячі гривень. Про це повідомила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. За її словами, заяви можна подати через Дію у ЦНАПах та сервісних центрах пенсійного фонду. З першого жовтня програму розширять і для інших категорій. двісті тридцять вольт замість двохсот двадцяти. В Україні змінився показник напруги у мережі. Це крок до синхронізації з європейською енергосистемою, розповіла речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко. За її словами, це сприятиме стабільному електропостачанню, економії на захисному обладнанні та тривалішому терміні використання приладів. Перехід на новий стандарт не вплине на суми у платіжках. Мінфін відтепер щомісяця перевірятиме місце перебування вимушених переселенців. Якщо людина зі статусом В П О провела за кордоном понад дев'яносто днів без поважної причини, вона може втратити статус і грошову підтримку від держави. Але після повернення до України можна подати заяву і отримати її знову. Раніше такі перевірки діяли тільки за наявності підстав та рішення Нацслужби. За умови тривалого перебування за кордоном виплати В П О припиняються.